Звісно, була така попередня ідея ще, напевно, навесні, що мають наші представники університету відвідати Кембридж в межах грантового проекту. Ну і, звісно, коли мені запропонували саме бути у складі делегації від університету, я погодилася, адже інтеграція України в освітній науковий простір вимагає нині від вищої школи підготовки висококласних фахівців, як для професійної школи, звісно, так і для закладів вищої освіти. Тому такий досвід, саме досвід міжнародний, підготовки докторів філософії, підготовки магістрів, дає можливість розширити свій кругозір у всіх відношеннях, як викладача, як науковця, як колеги, навіть як керівника магістерських робіт, наукового керівника аспірантів. Залюбки погодилась, звісно, і дякуючи саме ректору, керівництву університету, власне, і саме людям, які причетні до цього проекту, я побувала у Кембриджі. Ви знаєте, коли ми вперше відвідали університет і поспілкувалися з науковцями саме з університету, і перше враження, і потім, коли вже в кінці ми обговорювали всі моменти перебування саме тижневого в Кембриджі, чітко сформулювала для себе висновок, що наша школа, вища школа, абсолютно не гірша від європейських. Ми маємо можливість теж продемонструвати свої досягнення. Разом з тим, звісно, хороший досвід – це додаток до наших досягнень. Тому хочу зауважити, що, власне, є багато моментів, які ми можемо реалізувати у себе, але як не основа, а як уже, власне, хороший досвід, який підсилить наші знання, вміння, наприклад, наших аспірантів, наших докторантів, разом з тим керівників, наукових консультантів. Досить таким моментом важливим і який запам'ятався, і я думаю, що все-таки ми будемо це використовувати, наприклад, на факультеті у себе, факультеті фізичної культури, спорту та здоров'я. Заплановано найближчим часом проведення методичного семінару і на основі того, як ми навчалися у Кембриджі. Саме Були створені тайм-групи з викладачів, докторантів, аспірантів, які працювали і комунікували між собою, вирішували ті чи інші завдання. Власне, таким спільним завданням було представлення своїх доробків наукових, досліджень на різних етапах. І хочу зауважити, що справді робота у тайм-групах є ефективна. Нині на ринку праці досить високо цінуються фахівці, які мають досвід роботи у команді. Якщо ми говоримо за науковий напрям, якщо ми говоримо за професійні школи, це досить важлива складова. Думаю, що все-таки ми будемо реалізувати такий досвід у себе на факультеті, коли будемо працювати зі студентами, магістрами, бакалаврами, також і аспірантами, адже вони в команді навчаються, значить, давати хороші ідеї, їх обговорювати. Разом з тим ми можемо бачити усі недоліки, наприклад, того, що один, наприклад, фахівець говорить, доповнює інший. Тобто це досить такий хороший, класний досвід. І хочу зауважити, що в університеті дуже багато саме аудиторій, які обладнані під таку командну роботу. Тому це от така родзинка, можливо, і досить хороший додаток до нашої роботи. Казали, уявіть, що ви їдете у ліфті впродовж 1-2 хвилин з Ілоном Маском, і ви йому розказуєте, що ви робили, чому важливе ваше дослідження, де воно буде впроваджено. І, звісно, якщо є потреба у коштах для реалізації саме результатів, людина має зацікавитись. І в ці 3 хвилини маєте вложити саме цю суть. Тобто, розуміючи, що кожне дослідження має бути живе, має носити прикладний характер для того, щоб воно, результати, наприклад, дисертації не лежали, не пилились на полицях, а вони реально були використані у житті суспільства в різних галузях.